Мої вітання! Ви на каналі мовного тренера та наставника. Мене звати Ірина Савченко і я вчу опановувати іноземні мови. Сьогодні я розповім про інструмент, який я створила для опанування англійської мови. В посібник-щотижневик My Personal English Coach було насправді дещо складно як вмістити мої 20 років досвіду роботи вчителем англійської мови і 8 років досвіду вже як роботи як наставником, але я це зробила. Почну з того, кому цей посібник-щотижневик буде корисним. А корисним він буде тим, хто зараз проходить навчальний курс і хоче рухатися швидше, тим, хто закінчив навчальний курс і шукає собі додаткову практику для того, щоб залишатися в гарній мовній формі, і тим, хто не може знайти час на навчальний курс, тому що часто відрядження, чи плаваючий робочий графік, чи допрацює допізна, ну чи тим, хто зараз тато чи мама в декреті, і це все разом взяти докупи. Цей особистий паперовий наставник підходить для рівнів від А1 до С1. Чому? Бо це як гантеля в тренажерній залі. Початківець її 5 разів може підняти, середній рівень 25, ну а вищі рівні 50, і 100 і з різними викрутасами. Тепер декілька слів про те, кому цей посібник-щотижневик дещо не підходить. Тим, в кого ціль практикувати вузьку спеціалізацію, як, наприклад, англійська для юристів, англійська там для моряків, для бухгалтерів, для лікарів. Цей щотижневий посібник не містить таких от завдань. Ну, це хіба що вам просто подобаються щотижневики як планувальники, тобто ви не будете собі користуватися для планування своїх робочих процесів і заодно будете загальну англійську підтягувати. Насправді, small talk – це таке вміння, яке бажано опанувати кожному, тому що юристи і бухгалтери не лише ж про роботу ви говорите, правда ж? А ви ж і просто про щось поговорити, про життя, як то кажуть. А в цьому щотижневику є декілька завдань на відпрацювання самопрезентації і декілька завдань, ну, в принципі, на лексику, який кожен собі обирає сам. Але я про це говорю для того, щоб потім у вас не було ось цього ефекту обманутих очікувань. А тепер до деталей. Посібник щотижневик складається з трьох основних частин. І перша частина – це коучингові практики та мої підказки як мовного коуча, тобто наставника з вивчення мов. От виділіть тиждень і зробіть все те, що тут написано. До цієї частини є ще супровідний подкаст на Ютубі. Тому, зробивши це все, у вас, як рік мінімум не буде проблем далі з мотивацією, ви будете мати чіткі мовні цілі, так, от розуміння, який мовний матеріал треба саме вам, так, от, і куди рухатися, і що з цим всім робити. Друга частина – це завдання. Завдання щотижня, завдання, всього їх 53, ось якби останнє завдання. Завдання на розвиток говоріння, слухання, читання та письма, одне на тиждень, на увесь рік. Кожного тижня у вас ще цитата англійською мовою, це і додаткове читання, поповнення словникового запасу і підтримка мотивації. І щотижня у вас додаткове завдання на письмо. Це от поаналізувати, порефлексувати, записати важливе за 7 днів. Ви таким чином тренуєтесь формувати і висловлювати думки англійською мовою. І це ще додаткова техніка коучингу, яка додасть усвідомленості процесу вивчення англійської мови та й життю в цілому.
Щомісяця є подібна, більш розгорнута техніка, от рефлексія місяця. Так само щось пригадуйте, аналізуйте, фіксуйте, слова пригадуйте, от які запам'яталися, в голові відклалися. І головне, фіксуйте час, який ви витратили на англійську мову. Тому що коли мені кажуть про те, що я там 5 років вивчаю англійську мову, ти не кажи мені в роках, ти скажи мені в годинах, щоб чітко було зрозуміло, скільки годин. Ну і тут ще загальні такі техніки: фіксувати свої досягнення, це важливо, вірити в свої сили, так, нові знайомства, ну і саморозвиток, бо без саморозвитку нікуди в опануванні іноземних мов. І третя основна частина – це, власне, щотижневик. Це те реальне життя, яке ви живете тут і зараз, де ви плануєте свій день, свій тиждень. Тут у вас є ще пріоритет тижня, щоб ви розуміли, на чому тримати фокус. Якщо якийсь тиждень ви мовне завдання не виконали, ну то життя вас чекати не буде. Ну все, не виконали, так не виконали, рухайтеся далі. І от, власне, перша коучингова частина важлива тому, що вона допомагає вам знайти місце для англійської мови у вашому реальному житті. І от головне завдання цього посібника щотижневика – це допомагати вам інтегрувати англійську мову у своє життя. В описі до цього відео я залишу посилання на свої робочі сторінки в соцмережах, де ви знайдете покрокову інструкцію, як користуватися ось цим посібником щотижневиком. Посібник відправляю новою поштою не лише по Україні, а й за кордон. Вартість 800 гривень. Така домовленість з видавництвом. Я, якщо чесно, планувала його продавати за 1200 гривень, але домовленості є домовленості. Є варіант, можливість оформити після оплату на пошті. Я за те, щоб ви могли взяти примірник в руки, от так от погортати, потримати його в руках, ознайомитися ближче. Якщо, можливо, щось не сподобається, звісно, у вас є можливість його спокійно назад повернути, жодних проблем. Поки що такого не було, тому сподіваюся, що і надалі якби не буде. Всі розрахунки через мій рахунок фізичної особи підприємця. Я офіційно зареєстрована з 2017 року, сплачую податки і таким чином роблю свій внесок в розбудову нашої держави. Тож, якщо англійська мова ваша ціль, то плануйте своє життя разом з англійською. Саме для цього і створений My Personal English Coach. Замовляйте і отримуйте радість від своїх результатів.